Вітаю вас, ви на каналі LEGO огляди UA, і сьогодні я хочу зробити огляд на ось такий набір від компанії Enlighten Brick. І це у нас ось такий підводний батискаф, набір під артикулом 1230. На жаль, від нього не збереглося ні коробки, ні інструкції, але на картинці він виглядав приблизно так. Це ось такий батискаф, як можете бачити, тут ось такі дві фігурки. Давайте ми почнемо. Цей набір у мене досить старий і від нього чимало деталей загубилося, тому не дивуйтеся, якщо тут деяких деталей не буде або вони будуть замінені. Отже, ось така тут міні-фігурка. Як можете бачити, у нього немає одної руки. Повинна бути ось така одна сіра рука, але кудись вона у мене загубилася, як я казав. На обличчі принт ось такий стертий. Ну, як я казав, що цей набір досить у мене вже старий, тому... Наступна фігурка — це ось такий водолаз. У нього <laughs> немає одної ласти. Тут повинні були бути два ось такі гарпуна. В руках у нього кайло. Якщо не помиляюсь, то руки у нього повинні були бути чорного кольору, але в мене їх не було, тому я їх вже на жовті замінив. Там можна бачити ось такий принт на обличчі, тут ця маска може підніматися. Давайте знімемо. Ну ладно. Там такий принт в окулярах, теж трошки стертий вже. Тут такий ще також кущик був, просто такий, як водорості. Сам батискаф. Отже, ось такий батискаф. Оці два ліхтарики, вони повинні були бути як оці по кольору, але в мене вже вони кудись загубилися, тому я їх трошки на ті замінив. Що у нього є? У нього ззаді ось такий гвинт, який може крутитися, звісно. Також оце переднє скло, воно може підійматися. Ну і, звісно, відпадати. Це ж китайський конструктор, нічого дивного. Всередині тут є місце для фігурки, ось такі два рычажка. Можна посадити тут одного, буде керувати її ось таким чином. Ось. Також тут теж відкривається. І всередині тут ось така скринька. Скринька з такими скарбами. Тобто це ось такі сині детальки. Також тут ще повинна була бути друга деталь, але вона, коротше, теж її не збереглося, тому тут <laughs> тільки один скарб зберігся. Ось, а всередині ось так виглядає. Ось таким чином.
Також тут оця деталь червона та оця зелена, вони повинні бути прозорими. Ну, як я і казав, у мене там теж не збереглось, тому я їх вже замінив на ось такі непрозорі. А зверху такі, якщо я не помиляюсь, то це називається як перископ чи не перископ, я не знаю. Напишіть обов'язково в коментарях, якщо може хтось знає, як у цих підводних човнах. Також тут ось така деталь принтована. До речі, ці деталі теж так само принтовані, це не наліпки, що, до речі, круто. Ну, звісно, воно може тут повертатися, там можна, ну, дивитися, що там відбувається під водою, все таке. Тут ось такі от решітки. Ну, тут двигун знаходиться і все таке. Да, тут ще одна деталь сіра, хоча вона повинна бути тут чорна, так що теж на цю замінив. Ось такий набір, досить такий раритетний. Зараз такі вже навряд чи продаються. А може, якщо і продаються, то, як завжди, на якихось інтернет-барахолках чи щось того. В звичайних магазинах ви навряд чи їх знайдете. Але якщо ви десь такий набір побачите, обов'язково купляйте. Це досить така раритетна серія. Зараз вже Enlighten Brick, ну, Cuman вже зараз такого не робить. Ось. Зараз у них більш новіші набори. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково тицяйте вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб знати, що вийшло на моє відео. А з вами був канал Lego огляди UA. Всім до зустрічі!